Друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо з столової. Буде м'ясна страва. Тівтелі чи тефтелі, я навіть не знаю, як вони правильніше сказати. Я ось тільки що прийшла від м'ясника, він мені змолов пів кілограма говяжого м'яса. Можете використовувати або куряче, або свине, на ваше бажання. В томатному соусі, і це дуже смачно, і під цю страву підходить будь-який гарнір, будь то паста, картопляне пюре, рис, гречка, кіноа, що вам забажається. Ось я вже намочила кусочок сухого хліба, і якщо ви зацікавлені, починаємо.
До пів кілограма фаршу натираю середню цибулю, віджимаю замочений хліб, одне яйце, сіль, перець за смаком, петрушка. Все гарно перемішуємо до щільності, щоб рідкі продукти, такі як яйце і цибуля, вмішались добре в фарш. Я це роблю рукою, так як краще відчуваю текстуру і чистіших, чим мої руки, немає нічого. Це саме більше, що я мию. Забула ще один зубець чеснику. Все дуже добре перемішуємо. Подивіться, вже добре видно, що всі інгредієнти вмішались в фарш. Ці пропорції з пів кілограма фаршу на чотири дорослих персони. А ви вже дивіться, скільки вам потрібно. Тепер робимо порційні кульки зручним для вас методом і викладаємо на борошно. Потім ми їм надамо форму. Ось так, як всі зробили. Ставимо розігріватись олію, і тут я переборщила. Не давайте стільки, має бути тоненько на сковорідці. Краще потім долити, коли перевернемо тівтелі і побачимо, що треба. Робимо кульки і зразу одну за другою викладаємо смажитись. Коли підрум'янились з однієї сторони, перевертаємо на другу. Ось так всі посмажили. Викладаємо в каструльку. Починаємо соус. Для соуса дві-три ложки олії, один зубчик часнику і одна цибулина. Посолили. Ось так. І на середньому вогні смажимо приблизно п'ять хвилин, щоб цибуля підрум'янилась і втратила сирий смак. Додаємо томатну пасту, обирайте хорошу, так як все впливає на кінцевий результат. За бажання, на кі-, за бажанням на кінчик ножа солодку або пікантну паприку. Перемішуємо на маленькому вогні приблизно тридцять секунд і забираємо. Перекидаємо в стакан, доливаємо ще раз так води і все збиваємо блендером. Ось так, щоб не було кусочків цибулі, ні часника. На дно каструльки вливаємо трошки водички, щоб не пристав соус, і заливаємо тівтелі томатним соусом так, щоб всі накрились. Ось так вливаємо ще трошки води в стакан, щоб забрати соус, що там на стінках, і теж все в каструлю.
До червоного м'яса дуже йде ореган. Перемішали хвилинку, покипіло і готово. Ось так перемішали і все. Більше хвилини не потрібно, тут все вже готове. Гарнір готуйте на свій вибір. В мене вже вариться паста. Сервіруємо гарнір, в мене паста. І зверху тівтелі. Поливаємо гарно соусом. Посипаємо зеленню, це може бути петрушка, базилік чи кріп, залежить, що у вас на гарнір. І подивіться, яка це смакота. Це дуже смачно і все буде залежати від вас, як ви заправите м'ясо і соус. Подивіться, яка це смакота і швидко готується, надіюсь, ви приготуєте. Як в мене паста, я ще посиплю пармезаном.
Друзі, проста страва, але дуже смачна, швидко готується, можна приготувати більшу порцію, заморозити або в герметичний контейнер закрити і через декілька днів приготувати інший гарнір, пюре картопляне або гречка, або рис, і страва вже заграє іншими красками. Якщо вам сподобалась така ідея, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!